У неділю дев'ятого червня у Львові відбудеться незвичний велопробіг. Захід під красномовною назвою «Кручу педалі, щоб вони жили». Восьмий рік поспіль благодійний фонд «Запорука» та Арсен Мірзоян запрошують львів'ян і гостей міста покрутити педалі разом та допомогти маленьким пацієнтам клінічного центру дитячої медицини у Львові. Про деталі говоримо із Дар'єю Савченко, керівницею комунікаційного відділу організатора заходу фонду «Запорука». Пані Дар'я, вітання вам з Львова. Добрий вечір та слава Україні!
Та, добрий вечір. Героям слава.
Знаю, що дуже багато деталей вашого заходу ще на етапі планування, однак все ж таки поділіться тим, що вже відомо. На скількох учасників ви очікуєте цього разу?
Я почну, напевно, з головного, трошечки відкоригую дату, можливо, це минулорічний велопробіг так вплинув на анонсування. Цього року ми проводимо першого червня, в Міжнародний день захисту дітей, а також символічно, що в цей день ми також відзначаємо і вшановуємо тих колишніх пацієнтів, які в дитинстві подолали рак, тому що це Міжнародний день вшанування тих, хто мав досвід лікування раку. І вже так, забігаючи трошечки наперед, та у нас планується команда, команда переможців, ми так їх називаємо між собою. Це діти, які мали такий досвід в своєму житті, в дитинстві лікувались від онкологічного захворювання, і ми їх запрошуємо для того, аби вони стали таким реальним прикладом того, що цю недугу можна подолати. Тож, та, чекаємо першого червня біля Львівської опери. Це місце старту. Ми починаємо о дванадцятій нуль нуль, але реєстрація там завчасно почнеться о десятій тридцять. А, можливо, якісь деталі вам цікаві, то залюбки розкажу.
Скільки вже учасників зареєструвалося? Якщо зареєструвалося, якщо ні, то, можливо, хтось захоче долучитися до вашого заходу, то розкажіть, як це можна зробити.
У нас зараз відкрита реєстрація, вона ще триває. Ми очікуємо, ну, давайте так, будемо спиратися на статистику минулого року. У нас було близько двохсот учасників, і ми очікуємо цього року принаймні не менше. Та закликаємо людей долучатися. А придбати можна квиток, я не знаю, чи окей, але я, ну, ви запитали, то я вже проанонсую, як можна придбати квиток. А, на сайті Контромарка є наш захід, можете вбивати просто в пошук велопробіг, восьмий велопробіг благодійний, «Кручу педалі, щоб вони жили» з Арсеном Мірзояном. І можна придбати за благодійний внесок квиточок. Всі кошти, які ми будемо збирати з реєстрації, вони будуть скеровані на нашу благодійну мету, на підтримку дітей, які лікуються в дитячому клінічному центрі, який раніше називався Західноукраїнський медичний центр. Це, це буде скеровано саме на підтримку дітей з онкологічними захворюваннями, зокрема з нейроонкологічними захворюваннями.
така вже наша давня традиція підтримувати саме пацієнтів цієї лікарні цим заходом. Ми, як фонд, співпрацюємо з багатьма клініками, саме з тими, які спеціалізуються на супроводі і на лікуванні пацієнтів з тяжкими захворюваннями, з онкологічними. У Львові ми спрацюємо з двома медичними закладами і з У З Д М Ц, клінічний медичний центр. Ви бачите, може, неправильно назвала назву після цих перейменувань, і ще запам'ятовуємо з колегами. Та, це одні з наших проєктів, які дуже багато пацієнтів потрапляє саме в цей медзаклад.
А
Так.
ми бачили фотографії з попередніх заходів, і завжди все відбувається дуже яскраво, дуже весело, дуже кольорово. Розкажіть, будь ласка, як буде цього разу? Знову ж таки, з того, що ви вже знаєте і можна про це говорити.
Плануємо так само яскраве, сімейне, тепле, родинне свято. Знаєте, минулого року нам пощастило проводити захід під дощем, але навіть ці погодні негаразди, ну, вони точно не зіпсували настрою. Люди приходять з такою доброю метою підтримати дітей, показати, що ми тут, ми поруч, ми не байдужі. А, можливо, по фото і по відео буде таке враження, що ой, напевно, я маю там бути досвідченим велобігуном, велоатлетом. Це не так. У нас доволі такий комфортний маршрут, п'ять кілометрів центром міста, який точно може здолати людина без спеціальної підготовки. Тому ми запрошуємо ентузіастів, яким, ну, хочеться провести цей день із такою, знаєте, доброю метою і якось активно провести час з родиною, то запрошуємо на наш велопробіг. Плануються різні зони активності для дітей, для тих, хто буде брати участь в самому велозабізі, то це, звісно, мати з собою велосипед. А якщо ви не маєте власного, то можна пошукати по місту якісь точки оренди. От, але, окрім того, ми плануємо робити активні точки підтримки наших учасників, тому раптом вам в цей день, ну, не хочеться крутити педалі, то ви можете долучитися як група підтримки, як волонтер, наприклад, ви можете прийти на захід і допомогти нам в організації. Для цього потрібно буде зареєструватися в анкеті, яка є у нас в соцмережах, можна нам написати, ми поділимось, і для реєстрації достатньо буде заповнити цю анкету, і ми з вами зв'яжемось. Звісно, свято плануємо ми яскраве, тому що це таке, знаєте, свято про підтримку, про добро, про те, що ми не залишаємось байдужими, ми, ну, пам'ятаємо про тих, хто зараз долає цей шлях, і ми говоримо, що ви все зможете з нашою підтримкою.
Дар'я, ви вже згадували, що ви вже тривалий час працюєте з Центром дитячої медицини Західноукраїнського спеціалізованого центру. Чи можемо ми підбити такі проміжні підсумки? Адже ми розуміємо, що співпраця не завершується. Скільки коштів зібрано загалом протягом усіх акцій і що вдалося зробити на зібрані кошти?
Я зараз вам точно таку суму не скажу, скільки за роки співпраці, тому що це, знаєте, з дві тисячі чотирнадцятого року ми співпрацюємо з цим медичним закладом. Але якщо говорити саме про велопробіг, як про такий захід фандрейзинговий, да, під час якого збираються кошти, то, зокрема, минулого року ми разом з партнерами, з містом і з учасниками зібрали мільйон гривень, попередній велопробіг теж. І там за ті кошти, які ми збирали спільно з учасниками, з благодійниками, нам вже вдалося там відновити доволі велику кількість палат в відділенні онкогематології і хіміотерапії. Це близько шести палат на той час. Після того ми проводили велику таку масштабну реконструкцію приймального відділення. Цього року плануємо теж підтримати, ну, покращити умови там, де є така потреба для пацієнтів з онконеврологічними захворюваннями. І якщо говорити про нашу підтримку цього медичного центру в цілому, то найбільшим, напевно, було таким проєктом підсилення лікарні в етап, в період, коли відкривалося відділення Т К М у дві тисячі двадцять другому році, буквально за декілька днів до початку повномасштабної війни, була відкрита клініка трансплантації кісткового мозку, напевно, якщо я не помиляюсь, перша в західноукраїнському регіоні, завдяки якому тепер діти можуть, ну, перебуваючи умовно в рідних краях, та е, проходити таке дуже, ну, складне лікування, яке раніше робили переважно або за кордоном, або там, наприклад, в Києві. Та, то тепер таких місць для таких пацієнтів, які мають потребу в Т К М, то вони можуть це реалізувати в згаданому медичному закладі. Так, така, напевно, перманентна допомога, яка надається постійно пацієнтам, це психологічна підтримка, яку фонд забезпечує у всіх лікарнях, де ми присутні. І наша психологиня супроводжує пацієнтів з онкологічними захворюваннями, ну, вже так з дві тисячі чотирнадцятого року. Та, маючи нагоду, хочу передати нашій Мар'яні і всій психологічній команді велике привіт і дякую за те, що ви це робите, тому що це дуже велика робота по супроводу пацієнтів та їхніх рідних.
Дар'я, дякую. Дар'я Савченко, керівниця комунікаційного відділу фонду «Запорука». Тож, якщо ви бажаєте, плануйте заздалегідь першого червня великий надзвичайний велопробіг «Кручу педалі, щоб вони жили далі».